Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і я починаю дуже незвичний адвент-календар стрибків. Дивіться, я дуже професійно розбираюсь в аеробіки, в спорті, в реабілітації. І зразу скажу, стрибки не для всіх, будь ласка, не для всіх. У кого грижі, протрузії коліна, не треба. Але я зараз стрибаю вдома. І я вирішила подарувати вам цей адвент-календар. Можливо, вам теж треба пострибати з кимось, щоб у вас був драйв, заряд це зробити. І хто пройде весь цей адвент-календар в будь-який час до кінця 25-го року, 25 тренувань буде, але я вам даю 5 днів запас, отримає реальний адвент-календар за 1000 гривень, який я продаю зараз. Ви можете до нього долучитися, в шапці профілю є посилання, в Ютубі сьогодні додам посилання. Там 25 тренувань по 20 хвилин на загальний тонус. Десь розтяжка, десь лімфодренаж, десь силове. В ідеалі суміщать цей адвент стрибочки з тим, і у вас вийде скільки це? 20 і 12, 32 хвилинки. Отже, ми з вами починаємо адвент-календар стрибків до Різдва. Як вистрибнути в нове тіло, правильно? Ми 2 хвилини будемо з вами розминатися кожен день і 10 хвилин стрибати. Якщо вам зараз не актуально, ви включили ефір і зараз ви стрибати не можете, ви після того збережений ефір можете собі зберегти собі і просто зробити, залишити коментар. Як я буду дізнаватися, що ви все зробили? Ви будете коментувати. Під кожним відео адвент-календар ви коментуєте, що ви зробили, ви пострибали, і через 25 тренувань ми з вами зустрінемось в нових тілах. Отже, 2 хвилини. Починаємо розминку. Стрибати без розминки не можна. Ноги по одній. 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. П'яточка, 10 в одну, 10 в іншу. Наголошую, стрибати без розминки не можна. Ми з вами, так як я людина системна, я не можу просто з вами 25 днів стрибати. Але я можу з вами <laughs> 25 днів стрибати. Я хочу вам дати систему. Тобто ми з вами будемо дофамінові стрибки до Різдва кожного дня. Ну, 12 хвилин є у кожного, ну серйозно. Ми що будемо інша нога робити? Ми з вами будемо сьогодні, наприклад, дофамінові. Завтра стрибки більше як з функціонального тренінгу. Далі у нас будуть інші стрибки. Я буду давати 3 типи стрибків в 5 варіаціях. І у нас буде система. Я ж не можу все без системи. Я все вже систематизувала, і ми обов'язково з вами з розминки починаємо, і потім 10 хвилин стрибаємо. Коліна, підняли колінко, 10 в одну, 10 в іншу.
Інша. Якщо на скакалці ви йдете стрибати, розминка має бути довша. У мене є розминка на скакалці записана тазом 10 в одну, 10 в іншу. Якщо дофамінові стрибки, головне це гомілки. Бачите, ми із 2 хвилин половину приділили вниз. Паралельно я вас буду прогрівати до того, щоб ви займалися собою і реалізовували можливості вашого тіла. Ви навіть не уявляєте, ну або, може, здогадуєтесь, якщо хтось збирається на Еверест, переходить Атлантику, може подорожувати по світу. Ну це ж у нього є сили. А сили ці і можливості, їх треба в собі розвивати і, як знаєте, на депозит відкладати. 2 хвилини зробили. Я ставлю скакалка, я буду спеціально спішити. Ну як спішить? Просто робити так, щоб ми з вами реально 12 хвилин вкладались. Все, я вибрала режим скакалка, 10 хвилин. Дофамінові стрибки, стрибочок, великим пальцем торкаємося підлоги. В мене цей килим хлюпає, нам не треба. Буду по підлозі. Ми будемо з вами робити ще деякі рухи. Дивіться, у нас тут лімфовузли, потім тут ідуть в плечах, потім під ключицями. І логічно допомогти тілу вивести лімфу ще за рахунок того, що ми будемо допомагати, умовно, як насосом прокачувати зверху. Я так працюю, так набагато ефективніше. Працюємо по одній ручці 40. Раз, два, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Раз, 3, 4, 8, 9, 20. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 30. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 40. І тепер плечима вниз 40. 2, 3, 4. Зараз ми циклом зробимо, поясню. 40 робимо. Плечі вверх, вниз, вниз, як кидаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. А тепер дивіться, від плечей вверх 40. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 7, 9, 20. Раз, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 30. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. І я потім завжди просто стрибаю. Просто як трошки видихаю. Я дуже часто включаю собі якусь музичку.
А ще я дуже часто як роблю? Я вам розказую, як є. Станом на зараз я пишу до 10 практик в день письмових. І виходить, поки я пишу, мені складно сидіти, да, бо там інколи декілька годин. І я розподіляю інколи як. Я написала практику, вийшла і 2,5 хвилини попригала. Потім написала опять 2,5, так 4 заходи. Потім в мене є 3 вправи на мозок, на активацію роботи мозку. Вони всі по півхвилини. І виходить, що в мене таких 4 перебивочки і 3, 7. І я після кожної практики отак перебиваюсь, і плюс англійська, і португальська. І виходить, я пописала практику, пострибала, пописала практику, пострибала. Так 4. Потім пописала одна вправа на мозок, пописала інша вправа, пописала ще одна. Далі пописала англійську, пописала португальську. От у мене зараз такий графік. І мені це дуже імпонує, бо в мене є система, в мене є розуміння, що робити. І ми з вами до Різдва кожного дня будемо стрибати. Зберігайте цей ефір. Я усюди вже зробила класні обкладинки новорічні, адвент-календар стрибковий у нас з вами, для того, щоб розтруситись. І, знову ж таки, я вас запрошу купити адвент-календар, який з тренуваннями, і суміщати. Тобто, там тренування 20 хвилин, потім пострибали зі мною 12 хвилин. І вийде у вас сумарна класна тема. В тонус війти і потім це все використовувати. Поїхали з руками ще 40 раз, 2, 6, 7, 8, 9, 2, 5, 6, 7, 20, раз, 2, 5, 6, 7, 30, 5, 6, 7, 40, плечі 40. Завтра у нас інший тип стрибків. Я ж кажу, ми виберемо я виберу 3 типи стрибків і 5 типів, як це стрибати. Буде прикольно. Ми з вами 25 днів відстрибаємо. Далі я піду вже готуватися до нового етапу свого життя. У мене тут є планів. Ви підете святкувати новорічні, знаючи, що ви реально підтягнулися 25 днів плюс. Якщо у вас супернавантаження, якщо у вас дуже багато чого відбувається в житті, коли ви займаєтесь тілом, ви даєте собі можливість цю тривогу прибрати. В мене є дуже багато ефірів на цю тему. Я прям рекомендую подивитися про тривогу, є в мене ефір. Видихнуть і виділити на себе 12 хвилин. Руки вверх 40 раз. 4, 6, 9, 10, раз, 2, 5, 20, раз, 2, 30, 40. Знову стрибаємо. Ну і знову ж таки, дивіться, ми 5 хвилин вже пройшло стрибків. Я дуже системна людина, і я планую. Я планую дуже багато наперед. Я вже ділилася, що я хочу купити підписку в клуб «Скакалку». Мені зайшла, активність на скакалки пригать. І я куплю її і буду ходити в качалку. 3 рази в качалку, 2-3 рази пригать на скакалки. А це як підготовка буде. І якщо ви, наприклад, плануєте бігати з весни, якщо ви, наприклад, плануєте піти, от як я, пригати на скакалки, оцей комплекс, оцей адвент-календар, що ми з вами зараз будемо проходити безоплатно стрибочків, по 10 хвилин в день, 25 днів, він вам дасть, от знаєте, ви підготуєтесь. Ви підготуєтесь і далі ідіть бігайте, ідіть пригайте. От я піду пригати на скакалки, і потім я ще буду бігати місяць. Розкажу вам історію. Так, погнали руки. В минулому році так співпало, що мій день народження 29 січня був в той же день, коли починався китайський Новий рік. Можливо, ви, хто не знає, китайський Новий рік, він відрізняється від Нового року календарного. Він іде по фазам місяця. І в Азії його святкують, прям, що це зміна циклу. І в мене якраз був день народження, уявіть, на 29 січня, і я була в Азії. І я просто з того дня, з 29-го, я купила собі книгу жінки, яка була моїм наставником в грі Ліла і в цвяхостоянні. Каріна. Вона зараз виграла супермаму. СТБ, можете її знайти, Каріна, супермама. І от у неї є книга роботи з собою на місяць, от пробудження називається. Там, це воркбук, зошит з завданнями на щодень, години на дві, по-чесному. Так, плечі. І я в минулому році на свій день народження беру, починаю цей щоденник. І там кожного дня треба було бігати. Півгодини. Медитація, біг, виписувати думки. Все це в комплексі, плюс завдання психологічні. Дуже кльово. Я, коротше, це все роблю місяць. І я розумію, а це вже був другий раз, коли я проходжу цей воркбук, що я хочу раз в рік таке робити. Місяць, бігати у океану, у моря, в ідеальному світі, да? І хочу так, щоб це залишилось в моєму житті. Так, вверх руками. І я в цьому році, в мене день народження так і залишилось, але китайський Новий рік 17 лютого. І я, виходить, як собі придумала, що з 17 лютого, от саме я буду на китайський Новий рік місяць робити такого, знаєте, як апдейту себе в Новий рік.
Стрибаємо просто. І от я з 17 лютого хочу знову бігати. Зараз я живу у океана. Я думаю, може це буде океан, може я переїду ще кудись. Але перший раз в 24-му році я проходила, я жила в Одесі. Дуже дивно так співпало, що я почала бігати у море. І мені так сподобалось. Я київлянка, я 30 років прожила в Києві, і я потрапила просто в Одесу випадково, я не планувала. І я просто таке задоволення отримала від того, що бігала у моря тоді. 24-й рік я добігала, 8 березня закінчила. Ну, тоді я прям пам'ятаю цю дату. І виходить, я настільки кайфанула, що наступний рік, коли я була у В'єтнамі, от 25-й рік, і я жила в Данангі, це біля прям моря, і просто я бігала по набережній, інколи боса, інколи вночі. О, що світло потухло? Так, світло не тухне. Коротше, було офігенно. Отже, так, у нас ще 30 секунд. Я буду бігати, зараз буду стрибати. І тому, звісно, я готуюсь. Я не хочу потім, знаєте, на коліна супернавантаження на кожен день по півгодинки. Зараз я пострибаю, потім січень, половину лютого я пострибаю вже на скакалки, уже втягнусь і потім собі кайфану бігати у море океану, де я там буду. Так, у нас 10 секунд, ну давайте на всю мощь. На всю мощь. І знову ж таки, у нас адвент-календар. Ви і я стрибаємо 25 днів. Хто може стрибати? Будь ласка, вибачте, всякі грижовики, коліна. Не йдіть. Якщо у вас велика вага, просто почніть ходити, менше харчуватись. Так, 10-10. Все. Щастя, здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, робіть. І хто зробить всі 25 днів, прокоментує всі 25 відео і відмітить мене в сторіс, отримає адвент-календар, який платний з тренуваннями. До побачення!